Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud.
Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд та ремонт японського бінокля Jason 7x50, кратність 7 50 мм, діаметр об'єктивної групи або апертура. Виробник Японія, J-B133, Kamakura. До речі, J-B133 це той же виробник, що і мого Оптікрона. Біноклі під брендом Jason також радять до покупки, кажуть, що вони доволі непогані, трохи гірше Свіфта, але загалом на досить високому рівні. Сам бінокль, як бачите, як для семикратного доволі компактний, він коротший стандартного бінокля. Ось взяти мій семикратник, також японський, то він набагато коротший по призмоблоку, і по об'єктивах, і по фокусних. А коротше він не просто так. Японці вирішили в семикратний бінокль запхати надшироке поле, тобто поле 488 футів на 1000 ярдів або 162 метра, що дуже навіть багато для класу біноклів 7х50. Ну, власне, клас біноклів 7х50 не славиться над широким кутом, а славиться над високою світлосилою і пропусканням. Для того, щоб отримати високе поле, потрібно сфокусувати ось в стаканчики стандартного діаметру зображення, ну, більше з більшим полем, тобто зображення фізично має бути меншим. А це досягається тільки одним шляхом – укороченням фокусної відстані об'єктиву. Тобто об'єктив робиться коротший. Але оскільки апертура тут залишається та сама 50 мм, то якщо ми візьмемо призму, то виходить, що кут, під яким падають крайні промені на призму з об'єктива, в такому випадку набагато гостріший, ніж в такому випадку. В такому випадку він наближається до перпендикуляра, і призми BK-7 працюють дуже добре.
І чим коротше фокусне, тим ширший і ширший, тим більше відрізається краєчків на повному відбиванні у призмоблоках. І якщо подивитися тут, тут відрізано доволі багато, тобто квадрат досить такий явно виражений. Якщо взяти мій стандартний на BK-7, це обидва 7х50, обидва на BK-7, але якщо глянути на ці біноклі, то відразу видно, що квадрат повного відбивання з більшою фокусною відстанню в даному 7х50 набагато більший. І світлопропускання вночі даного бінокля буде набагато вище. Можливо, навіть різниця буде доходити до 20% між ними. Гляньте, наскільки тут ефективний зрачок і тут. Я думаю, що різницю видно. А гляньте, до речі, які класні тут гумові наочники. Вони загортаються, причому загортаються дуже легко. І навіть після того, як ви їх загорнули, вони набувають доволі ергономічної форми і досить зручно в них впиратися. Дуже класне рішення. Це, напевно, перший японець, у якому немає супергустої смоли, а фокусер крутиться цілком собі адекватно. Гляньте, є ці кільця, прикраса, як у нашого BPC-7, Беркут 7, ну коротше, на Салаватах. Гляньте, яке технологічне цікаве рішення. Тобто це не кільце додаткове, це просто проточене основне кільце після того, як його пофарбували. Дуже цікаво виглядає, якщо чесно, і дуже розумно. Не потрібно робити кілька деталей. Гляньте сюди, що ми бачимо. Вперше бачу таку систему. Тут пластикова ця морда, цей тубус. Лінза вставлена і вона не закручена, вона запресована. Ось бачите, яка цікава штука. Тобто лінзу звідси витягнути я не зможу. Як почистити зсередини, я не знаю поки що. Бачимо різьба із дуже великим кроком, що дуже правильно, в принципі, так і повинно робитися. Якщо пластиковий ніс, то різьба має мати високий крок. Гляньте, є екранчик отакий вилитий. Що ми бачимо тут? Тут ми бачимо JB133. Корпус не чорний, але є якесь анодування таке, тобто він не блікує. Він бачимо фіксовані призми на клею і регулювання, мабуть, болтом. Зняв передні кришки, під одною кришкою немає нічого, а під другою кришкою є ось така юстувальна проставочка. Отак виглядає перед бінокля, дуже акуратна відливка, дуже тоненька. З одного боку пружина вставлена, просто проріз, з іншого боку також вставлена, і замітьте, є підвищення, тобто вона не вилізе, не вистрілить. Ага, і зверніть увагу, щоб ви потім не казали, що я так зібрав. Ось як вставлена призма, є з диркою на просвіт і зафіксована клеєм. Тобто ось це завод. Ну і власне основна причина ремонту — це випари, випари і ще раз випари. Дуже поширено штука. Зверніть увагу, призма ще встановлена, гляньте, як блікує всередині корпус. Ну що ж, маємо вдруге вже без контргвинта і на клею. Отак відкрутив. Момент був менший, як тоді на Саратозі, але все одно досить великий. Отак трохи покоробило. Надіюся, закрутиться нормально. Познімав окуляри, отут отак от знімали зазубрини чи що, я не розумію. Тут на гайці такого нема, тут на гайці таке є. Велика досить лінза великої площі. Вклеєні отакі екранчики досить цікаві. Я колись думав, що тільки в радянській оптиці можуть бути такі люфти, але ні, виявляється, не тільки в радянській. Це світова практика. Ось так це виглядає всередині. Самі стаканчики дуже схожі на Swift, насправді, але не заанодовані, тобто близько. Та й взагалі з чорненням є певні проблеми з чорненням даного бінокля, гляньте знизу. Воно навіть не заанодовано, тобто повністю блистить дюралька. Зверніть увагу, який цікавий дизайн призми із скосом. І причому на дану же фрезеровану сторону він і опирається. Ну і гляньте, які випари. Ну що ж, я вже почистив все. До речі, просвітлення тут таке цікаве таке. Його в ідеал неможливо вичистити. Лишаються або розводи, або якісь мікропилинки, які прилипають до самого просвітлення. І саме просвітлення, тряпочка не ковзає по просвітленню, а реально прилипає до нього. Окуляри, до речі, Konig точно такі самі, як у Swift Saratoga і Swift Newport. Показали себе доволі гарно, доволі різкі. Будемо бачити, як на цьому біноклі себе покажуть. Ну що ж, глянемо, як показує Jason 7х50. Ось така картинка. Досить гарний контраст, дуже гарна різкість в центрі, гарне широке поле із чітким кантиком. Загалом бінокль доволі приємний і видає гарну картинку, але я б сказав, що він конкурентний 7х50, а класу 8х40. Тут і поле гарне, як у вісьмірки, і загалом він в руках такий легенький, типу як 8х40. Чому він не конкурент 7х50? Ну тому що він темніший вночі буде, як 7х50. Глянемо різкість в центрі поля. Ось така різкість в центрі поля. Дуже навіть достойно, як на мене. Да, певна м'якість легка є. Зовсім незначна кількість софту є, але насправді на око це не видно. Зображення доволі різке.
Глянемо другий план. О, така картинка. Як на мене, то цілком непогано. Різко, приємно, чітко. Так, глянемо різкість в центрі поля. Ось така різкість в центрі поля. Не цейс, але я вам скажу, дуже непогано. Дуже непогано. Не дивлячись на свою простоту таку BK-7 і багато засвіток в каналі, він себе дуже гарно показує в контровому світлі. Засвіток фактично нема. Проти сонця веде себе дуже гарно. Контраст не падає. Що мене взагалі здивувало. Ну що ж, друзі, ось такий получився бінокль 7х50. Чесно кажучи, зображення якихось великих проблем немає. Бінокль цілком різкий, хроматизму катастрофічного нема, ну тобто ніяких недугів даний бінокль не має. В руках він зручний, розважений він добре, тремор мінімальний, поле дійсно хороше, широке. Вночі я думав, що даний бінокль буде в кілька разів темніший, ніж стандартні 7х50, але не дивлячись на таку дивну систему із короткофокусними об'єктивами і BK-7, він темніший, але, ну, власне, в нього видно ті самі зорі, наприклад, що і в стандартний 7х50, але просто картинка темніша. Я думав, що маленьких зір таки не буде, ну, слабо видних зір взагалі не буде видно, так як в біноклі з апертурою 30 мм. Але він краще показує, ніж з апертурою 30-40 мм. Він дійсно показує як 50, як 7х50, але картинка темніша. Що стосується розмірів даного бінокля, можна побачити в порівнянні із звичайним 7х50, стандартним, скажімо так, бінокль чуть не вдвічі менший, при цьому трошки легший і загалом, ну, такий він приємний. Звичайно, він не конкурент 7х50, але бінокль досить непоганий і видає досить гарне зображення. Важить даний бінокль 840 грам, грубо кажучи. Ну і у висновок можна додати, що фірма, яка робила даний бінокль, вона чітко усвідомлювала і чітко розуміла, що і де, який вузол і чому вона дає. Дали пластикові тубуси для того, щоб зменшити вагу і покращити розважування корпуса, при цьому дали різьбу з дуже великим кроком. В принципі, так і робиться, так і має бути. Кришечки не дали, дали тубуси для того, щоб з BK-7 не засвічувати картинку, контраст при цьому хороший, просвітлення непогане. Ну і власне бінокль получився хоч і, скажімо так, недорогим у виконанні, але досить пристойним. Цілком можна брати, можна Джейсону в принципі радити. Всім пока.